Е, я русалка. Та. Але я зробила свій вибір. Коли Урсула питала, що я хочу більше, гарні ноги чи ангельський голос. Але гарними ногами стендап не розкажеш, тому слухайте. Е, є різні мови кохання, та? Є подарунки, увага, дотики. Моя мова кохання – це ображатися. Мій колишній хлопець навіть завів щоденник образ Вероніки. Образа номер триста шістдесят два. Я стояла на кухні, там, де мені і місце. Робила салат. Заходить хлопець і каже: ой, а моя мама по-іншому огірки ріже. Огірки на підлогу полетіли, я до мами. Образа номер триста вісімдесят дев'ять. Хлопець ходив з гарною, шикарною бородою. І тут, в один момент, без оголошення, він її голить. Це взагалі що таке? Я брала лева, тигра. Ви мені що за дитинча крота підсовуєте, а? На батьків, до речі, теж, ну, трошки ображаюсь, бо вони е, мені говорили неправду. Бо кожного разу в дитинстві, коли я йшла в поліклініку, після цього мені купували щось солодке або ляльку. Сьогодні я здала аналізів на дві тисячі гривень. І зрозуміла, що здати аналізи – це вже подарунок, Ніка. А, до речі, хлопці, вони ж взагалі не ображаються. Вони просто перемивають всю квартиру, їдуть заправити машину на інший кінець міста і розкладають свої чорні труси по кольорам. Але не ображаються. Ні-ні-ні-ні-ні. Я... Все нормально. Угу. Е, мене бісять ще хлопці в чорних обтягуючих штанах. Ну, е, яка мотивація? Я, я бачила твої великі колінні чашечки. Мене, мене це так роздратувало, що я йшла по вулиці, побачила хлопця в чорних обтягуючих штанах, підходжу і кажу: твої штани – це дно. Зараз зустрічаємося з ним.
Він таки носить ці свої колготки, каже, це не слім, це прямі. А я кажу, зато в тебе добре серце. Да. Але я продовжу свою боротьбу, бо дівчата, ми вже якось боролися проти хлопців, які носять шкарпетки під сандалі. Бачили хоч одного? Ні. Ну, якщо бачили, то це мій. Король стилю. Та. Е, так, Фрейд казав, що єдина людина, з ким ви повинні себе порівнювати, це ви у минулому. Я скорочену версію читала в Тіктоці, і там було: єдина людина, з ким ви повинні себе порівнювати, це всі оточуючі. Це ми виріжемо, так? Можна я ще раз цю фразу? Е, Фрейд казав, що єдина людина, з ким ви повинні себе порівнювати, це ви у минулому. Але я скорочену версію читала в Тіктоці, і там було: єдина людина, з ким ви повинні себе порівнювати, це всі оточуючі. Та, е, ну я, я, я дійсно зі всіма порівнюю, з кожним з вас зараз себе порівнюю. І є два типи людей. Ті, хто досяг менше, ніж я, і ті, хто мене дратує. Ви не дратуєте. Чудова публіка. Класна публіка, да. Е, і, але я, я, я постійно, я постійно змагаюся, особливо я змагаюся зі своїм хлопцем. Він в цих змаганнях не приймає участі, бо ну, змагання в моїй голові, а він досі не навчився читати мої думки. Але з хлопцем дуже важко е, змагатися, тому що, знаєте, він оця людина, у якої все добре. Я прокидаюсь зранку з тривогою, чищу зуби, п'ю каву, вмиваюся. І після цього, ну, в мене максимум все нормально. Він прокинувся, почухався, і в нього все добре. Він ще заробляє більше, ніж я. Ну, і на початку мене це реально дратувало. Потім, дівчата, я, я зрозуміла фішечку, та, що різницю в зарплатах він все одно на мене витрачає. Так би мовити, сплачує податок на розкіш.
Нещ... Дякую, дякую. Нещодавно його звільнили з роботи. Та дуже, дуже сумно. Ну, я, я це називаю, що в нього закінчилася підписка на наші з ним відносини. Та, але ну, він знайшов нову. Все добре. Тепер все добре. Е, одне змагання я виграла. Одне змагання з хлопцем я виграла, тому що смак на партнерів в мене явно кращий. Бо я б з цією меркантильною істеричкою не зустрічалася би. Та. До речі, про меркантильність. Я в ай ті працюю. А, та, я знаю, що айтішників не люблять, тому я спеціально це під кінець виступу кажу. Мені треба хоч трошки вашої емпатії. Е, працюю в ай ті і провела експеримент, що від моменту, коли я така: вау, клас, хочу працювати в айтішки, заробляти всі гроші світу, до моменту, коли я вирощую на підвіконні перці, пройшло рівно шість років. Скажіть, мені личить вигорання? Е, та, я працюю з дома, і мої сусіди постійно роблять ремонт. У мене єдине питання, чому досі не, ви, не винайшли перфоратор Dyson? Ну, я, я працюю, і мені реально треба зосередитися, щоб дивитися в цей ноутбук. І я вдягаю, для того, щоб зосередитися, я вдягаю навушники, включаю звуки дощу. Єдина проблема, що коли на вулиці йде дощ, щоб якось зосередитися, вдягаю навушники, включаю шум перфоратора. Та? Е, так, і наостанок. Я зрозуміла нещодавно, що я доношую за своїми колишніми хлопцями їх мрії. Один хотів стати розробником. Я зараз в ай ті догораю. Інший е, хотів на сцені стояти зі стендапом, тишу слухати. Зараз зустрічаюсь з хлопцем в чорних обтягуючих штанах. Ні, ну цей скарб я кидати не збираюсь. Я не буду за ним це доношувати. Дякую, ви чудова публіка.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.